Це був святковий день, тоді був Спас. І ми зранку прокинулися, була чудова погода. Я пам'ятаю, мама зайшла в кімнату і каже: давай сходимо втрьох, я, мама і бабуся до церкви. Але для мами було принципово відвідати саме українську церкву, тому вибір впав на П'ятницьку церкву. Ми зібралися, ми прийшли. Був абсолютно чудовий сонячний день. Ми не знали про виставку, ми нічого про цього не знали. Ми постояли біля церкви, там ще співав хор, було дуже багато людей, було багато дітей. Ми зайшли в церкву, ми поставили свічки, ми помолилися, тому що у нас тато військовослужбовець, і для нас це важливо, і ми знаємо, що таке війна. Ми вийшли, і тільки ми вийшли із церкви, ми вже почули сирену. Ми тоді вперше побачили, як почали з драмтеатру виходити люди. Ми почали йти в бік центру і сіли на лавочку перепочити. І тоді стався вибух. Після того, як пройшло, можливо, пару секунд, коли припинило все летіти, я встала на землю. І знаєте, оце таке сподівання, ну встала ж я, зараз повинна і мама встати. Я встаю на ноги, я бачу, що лежить мама, і в мене одразу розуміння, що мама померла.
Допоки про неї будуть говорити, згадувати, стільки вона й буде жити. А для мене, як Софійка така була дуже яскрава дівчинка, такий сонечко, промінчик. Я хочу, щоб завжди її пам'ятали, щоб її не забували. Бо вона була дуже така творча, активна, завжди раділа життю, посміхалась, співала, подорожувала Україною. Вона дуже любила людей, всіх любила обіймати. Вона була така щира, що мені просто хочеться, щоб про неї чули і знали.
Новопреставленого воїна Олександра, відпущення гріхів їх.
А тоді я до мене підійшла, я дивлюся, вже стала чути, дивлюся, а я вся в крові, не пойму, що зі мною сталося. А тоді в лікарню відвезли. Це жахіття, його, мабуть, ніколи не забудеш.
Звичайно. Ну, тримайтеся.
Дякую.
Злочин російський, дурість місцева. І за цю дурість доведеться відповідати рано чи пізно. Минув рік. Ми не чуємо жодного висновку слідства, ми не чуємо жодного покаяння чи вибачення від людей, чия халатність призвела до жертв чернігівців. Так не буде. Чернігівці пам'ятають, чернігівці знають, що відбулося 19 серпня 2023 року. Ми ніколи не пробачимо росіянам всі жертви, які вони нам завдають, і весь біль, і жертв 23-го року. Але і ми розуміємо, що за цією халатність потрібно нести відповідальність, щоб більше такі злочини не повторювалися. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх людей, які загинули, постраждали, які пам'ятають цей злочин. Чернігівці пам'ятають, пам'ять – це дуже важливо. Ми єдині в цій болі. Хочеться висловити ще раз співчуття всім рідним і близьким, хто втратив своїх рідних, близьких на війні, в тому числі 19 серпня 2023 року. Ми пам'ятаємо, і Збройні сили обов'язково помстяться за кожну невинну жертву.